Усім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо з вами на таку тему, як мотивація чи дисципліна, що є важливішим в навчанні, змотивувати себе чи дисциплінувати, тому поїхали. Отже, ви маєте розуміти, народ, що будь-яка ваша діяльність має починатися з мотивації. Для чого ми це робимо? Що це нам дає? Після того, як ми вибираємо для себе мотивацію, ми для себе створюємо жорстку дисципліну. Дивлячись на те, на якому рівні ми є, чого ми досягаємо, нас не має покидати мотивація, так? Тому що, маючи будь-яку дисципліну, але не розуміючи, для чого ми це робимо, ми не досягнемо результатів. Чим вищий рівень ви маєте, тим жорсткішою має бути дисципліна і тим більшою має бути ваша мотивація. Я знаю, як важко починати навчання, тому для усіх наших нових учнів, для всіх наших нових підписників ми створили гайд у подарунок, який допоможе вам розпочати ваше навчання, тому пишіть плюсики або слово гайд під цим відео, і ми обов'язково вам його надішлемо.